Вітаю вас, друзі! Сьогодні хотіла вам розказати про межовий розлад особистості. І я підготувала для вас 12 ознак. Я знаю, що багато хто з вас намагається зрозуміти своє оточення, зрозуміти, чи є такі люди в вашому оточенні, щоб мати якийсь певний напрямок взаємодії з такими людьми, бо ну, як із здоровими людьми, з такими людьми не виходить спілкування. Там треба розуміти, з чим ви маєте справу і з якими особливостями ця людина. А багато хто з вас навіть підозрює цей розлад у себе. Тож давайте розберемось, і в моєму списку, який я сьогодні вам озвучу, 12 ознак. Якщо ви впізнали в собі хоча б одну ознаку з цього списку, є над чим задуматися. Якщо ви впізнали хоча б одну ознаку в когось із вашого оточення, є над чим задуматися, замислитися. Тому що все, про що я сьогодні буду говорити, це наслідки тих самих дитячих травм, які і спричиняють подібний розлад, які є причиною того, що людина потім все своє життя бореться сама з собою, хоча їй здається, що бореться вона із оточенням. Тож, якщо ви ще не підписалися на мій YouTube канал, тут багато цікавого, підписуйтеся, поставте цьому відео вподобайку, якщо вам не жалко, <laughs> авансом. Ну, а якщо вам це відео не сподобається, ви потім можете відмінити свою вподобайку. Ну і ваші коментарі більше, ніж 7 слів, також дуже цінні. Напишіть мені в коментарях, чи впізнали ви в собі хоча б одну, як мінімум, ознаку, або, може, більше, або хтось із ваших рідних, близьких, або оточення вашого має певні ознаки розладу особистості. Тож, поїхали. І перша ознака в моєму списку. Ах, да, я забула попередити, що все ж таки межовий розлад особистості, він має певні ступені. Є люди з межовим розладом особистості, які функціонують на достатньо високому рівні. А вони можуть навіть демонструвати певний рівень емпатії, але коли вони провалюються в свою травму, там емпатії нема, вони стають жорстокими.
але функціонують в соціумі досить непогано. І це ми називаємо високим рівнем функціонування при межовому розладі особистості. Є люди із середнім рівнем, тоді ви наберете набагато більше ознак з мого списку. Ну, а є люди з дуже низьким рівнем функціонування при межовому розладі особистості, і таких людей ми вже відносимо до психотиків. Але мова сьогодні не про них, бо це ті люди, які лежать в клініках, в яких є вже певні ознаки там, більш складних і важких захворювань, це і галюцинації можуть бути, це і антисоціальна поведінка, такі люди часто попадають в тюрму, в них проблеми із законом. Але сьогодні ми будемо говорити з вами про високий і середній рівень функціонування людини з межовим розладом особистості. І отже, перша ознака: такі люди не відчувають ані своїх кордонів, ані чужих. І якщо їхні кордони вони дозволяють руйнувати, вони їх розмивають, вони не можуть сказати вчасно ні, вони навіть не розуміють, коли треба сказати ні. Їм здається, що вони це роблять тому, що хотять, в них є бажання або потреба, а потім вони зляться, тому що насправді це була якась внутрішня помилка, там, сказати так людині, щось зробити, а потім від цього стає дуже погано. Тобто такі люди дозволяють порушувати свої кордони, навіть не розуміючи, що це відбувається. Ну і звісно, якщо ти дозволяєш іншій людині вчиняти насильство над тобою, порушувати твої кордони, то сам ти не помітиш, як ти будеш те саме робити з іншими людьми. Тому я і сказала, що якщо ви усвідомите, що у вас є хоча б одна ознака, бо наш мозок дуже часто обманює нас, і ми не бажаємо прийняти те, що ми не бажаємо приймати. Тому <laughs> якщо знайдете хоча б одну ознаку, це повинно вас трошки насторожитися і штовхнути вас на роботу із своєю психікою, своєю підсвідомістю. Отже, перша ознака – це порушені кордони. Друга дуже яскрава ознака – це практично у всіх людей з межовим розладом особистості є сильний страх покинутості. І я робила про це окрему прям лекцію і стрім проводила наживо про травму покинутості. От всі люди відзначаються тим, що страх бути покинутими дуже в них серйозний, тому вони схильні до того, щоб підтримувати токсичні стосунки, підтримувати те, що їм боляче, підтримувати, зберігати контакт із болем, не відбудовувати дистанцію з людиною, яка причиняє біль. Тому такі люди часто знаходяться в дуже драматичних емоційних стосунках з аб'юзерами або самі є такими аб'юзерами. До речі, коли ми кажемо про пару, в якій один є яскравим аб'юзером, там треба ще подивитися, бо дуже часто жертва аб'юзера може поводитися таким чином, що вона теж в якісь моменти якби провокує, наражається на безпеку, вона може також порушувати кордони аб'юзера, бо в неї нема відчуття, їй не показали з дитинства, що таке кордони, тому вона не спеціально, вона навіть може вважати, що вона робить щось хороше, але при цьому може порушувати кордони. Наприклад, звинувачувати часто партнера, докоряти, також може критикувати, говорити в типовідомленнях. Тобто, якщо в парі є аб'юз, то ми бачимо, що один партнер займає таку позицію яскравої жертви, а яскравого аб'юзера, палача і садиста. Але ми не бачимо того контексту стосунків, в яких жертва може якби підсвідомо підбурювати аб'юзера на насильство, тому що такі люди, які в своєму дитинстві були жертвами, вони звикли до такого способу спілкування із близьким оточенням. На жаль, це є наслідки травми, і з цим треба працювати. Далі, я сказала, що обидва партнера в таких стосунках, де є жертва і аб'юзер, скоріше за все, мають як мінімум межовий розлад і як максимум один із них може мати нарцисичний розлад. Але страх покинутості присутній і одному, і другому партнеру. Але от чому я кажу про страх покинутості? Тому що люди із межовим розладом, вони мають в своєму анамнезі, в своїй історії дитячій травму покинутості, тому вони дуже сильно не бажають допустити ще раз переживання того дитячого страху, болю, емоційного покидання. Тому дуже часто, коли вони відчувають, що їх можуть покинути, вони можуть ставати самі злосними покидальщиками. Отже, третя ознака – це наявність маніпуляцій. Партнер з межовим розладом особистості завжди буде маніпулювати страхом покинути вас.
Не будучи готовим до цього, це чиста маніпуляція, тому якщо йому сказати, ну все, до побачення, такий партнер буде падати на коліна, плакати і просити вибачення, бо насправді він не хоче бути покинутим. Далі, четверта ознака межового розладу – це співзалежність. Ну, ви всі вже знаєте, що таке співзалежність. Це коли партнери не вирішили свої дитячі задачі розвитку, прийшли в союз, в шлюбний союз або в стосунки незрілими, інфантильними, коли вони очікують, що той інший закриє всі, всі мої потреби, коли вони шукають в партнері хорошу маму, хорошого тата, оце все є ознакою того, що як мінімум там будуть прояви межового розладу особистості, хоча на рівні співзалежних стосунків це може бути, ну, мінімально проявлено, як я сказала, це може бути людина з високим рівнем функціонування, в неї може бути свій бізнес, вона може бути там навіть фінансово незалежна. Але часто все ж таки все навпаки, люди входять в співзалежні стосунки, коли вони не можуть розірвати ці стосунки, тому що в них є якісь ресурси, яких в них нема і які дає партнер. Тобто такі стосунки, вони офарбовані таким процесом використання ресурсів одне одного. Причому використовують такі люди одне одного до виснаження, до останньої краплі. Ну і якщо ми говоримо про співзалежність, тут же ж ми маємо і хімічну залежність, алкоголізм, наркоманію. Коли я кажу алкоголізм, це не про те, що людина там валяється під парканом, п'яна і взагалі вже не усвідомлює, де вона, що вона, і в неї чортики вже бігають перед очима. Ні, алкоголізм – це коли людина кожен день може баночку пива випити, кожен день вона потрошку п'є той алкоголь. Ну, або вона може робити там паузи через день. Взагалі, початком алкоголізму вважається та стадія, коли це ще все непомітно, і коли людина не може витримати без алкоголю більше, ніж місяць. Оце вже такий тривожний дзвіночок. Ну, але коли ми говоримо про межовий розлад, то тут саме зловживання, коли людина саморуйнівну поведінку до себе виявляє. Тобто вона руйнує своє здоров'я повільно, наркотиками, алкоголем. Тут може бути ще залежність від ігроманія може бути. Ну, от всі види залежності і співзалежність. Це все одне й те саме.
Невирішені задачі дитинства, коли замість мами людина обирає або іншу людину, або алкоголь, або наркотик, або ще щось. А далі рухаємося по списку, і <clears throat> тут в мене такий пункт: розмиті моральні цінності. Дуже цікавий пункт. Це якраз про те, що коли людина відчуває безкарність, вона може вести себе аморально. Такі люди б'ють і принижують своїх дітей, або вони не відчувають безкарність. Такі люди можуть вкрасти щось, коли є така можливість і нема ніякої загрози, що буде якась відповідальність або покарання. Такі люди зраджують і приховують це. Ну, тобто це все про те, що якщо я не буду мати покарання якогось, я зроблю щось аморальне. Оце притаманно людям з межовим розладом особистості. До речі, сьогодні був такий приклад, я проходжу семінар якраз по роботі з межовим розладом по роботі з людьми, в яких виявлено межовий розлад особистості. Тобто я підвищую свою кваліфікацію, і наш тренер, педагог, він із Лондона, він привів такий приклад, що ж таке моральні цінності, як це на практиці працює. І він сказав, що вони замовили з дружиною їжу якусь в ресторані, і їм привезли помилково їжу, яка коштує дорожче, ніж та, яку вони замовляли. І от він наводить цей приклад, що людина з межовим розладом особистості, вона з'їсть цю їжу, вона не подзвонить в ресторан, не скаже про це, а людина, в якої немає, вона поведеться чесно. І я тут додам від себе, що якщо не дзвонити в цей ресторан, людина з межовим розладом особистості, вона знайде якесь виправдовування для себе, чому вона це не робить. Ну, наприклад, ой, ці ресторани і так багаті, вони нас там, це компанії, вони нас і так обграбовують, щось таке в такому дусі можете почути у виправдовуванні. Але така людина не подумає, що компанія може покарати якогось менеджера, який зробив цю помилку, і з кармана якого буде вирахована вартість цієї їжі. От приблизно так це відбувається. Далі, що мені хотілося б зазначити ще в своєму списку, У людей з межовим розладом особистості, як правило, немає довгострокових цілей. Нема оцієї перспективи. Така людина живе, як живеться, як, знаєте, як той корабель без керма і без керманича. Пливе, куди вітер дує, живе, як живеться. Тобто, ну, така людина, вона не може довготривалий час утримувати думку про якусь певну довгострокову ціль. І зазвичай такі люди саме по цій причині скаржаться на те, що вони відчувають внутрішню пустоту, скуку, вони відчувають, що вони не наповнені нічим. Ну, от це також є ознакою, про яку сьогодні на семінарі, до речі, ми говорили, що людина має розлад особистості, такий як межовий. Ну, і ось ми вже до екватору мого списку дісталися. І якщо ви вже почули щось таке, що вас насторожило, або ви побачили якісь ознаки у свого партнера, або такі ознаки є у вашої мами, або у вашого тата, або дружина, чоловік, з ким ви живете. Якщо ви в близьких стосунках з такою людиною, або ви помітили в собі щось подібне, то це означає, що вам потрібно почати роботу над собою. І почати її можна з маленького першого кроку, прийти до мене на семінар, який буде присвячений темі, як ваші дитячі травми перешкоджають вашому успіху та самореалізації. Це все про те, що людям з межовим розладом особистості важкувато тримати ціль, досягати якихось певних висот в кар'єрі, в роботі. Часто таке буває. От. Якщо це так, приходьте до мене на семінар, який буде тривати 2-3 години приблизно. Ви зможете поставити своє запитання мені прямо в чаті. Цей семінар відбудеться 13 грудня о 12:00 за Києвом. І якщо ви вирішите доєднатися до цього семінару, вам треба підписатися на мій телеграм-канал. Посилання на мій телеграм-канал в описі під цим відео, а в телеграм-каналі пройтися по закріпленому повідомленню, в якому ви знайдете інструкцію, як долучитися до цього практичного семінару. Чекаю на вас там. Поспішайте, тому що ціна на цей семінар до 12 грудня буде складати 399 гривень, а в останній день ми її підвищимо. Отже, буду рада побачити вас там. Ну а ми рухаємося далі по нашим ознакам межового розладу особистості. І сьомим пунктом в моєму списку йде емоційний шейкер, тобто емоційні гойдалки, такі відомі вам багатьом. Така людина, в якої <clears throat> є межовий розлад особистості, вона не може вести емоційно стабільне життя, тому вона буде влаштовувати конфлікти, в неї можуть бути тихо-тихо-тихо, а потім бац, і якийсь спалах дуже сильний, або, як вона каже, нервовий зрив, або напад агресії дуже сильний. Або така людина прям хоче, дуже хоче посваритися з кимось і влаштувати конфлікт. І вона провокує, чіпляється, докоряє, звинувачує, щоб посваритися і отримати оті самі емоції, від яких вона залежна. Гнів, провина, сором, відраза, страх втрати. Оце все гойдалки туди-сюди настільки характерно для людей з межовим розладом, що часто їх життя нагадує той серіал «Санта-Барбара», або якийсь бразильський чи турецький серіал. Восьмим пунктом в моєму списку йде ревнощі, контроль і зради. Я про зради вже сказала, але тут ще, ну, бо зради – це все ж таки такий аморальний поступок, коли за твоєю спиною тобі зраджують і не говорять, і ще це може продовжуватися дуже довго, є така якась тривала зрада. А оце все свідчить про межовий, як мінімум межовий, а може бути і нарцисичний розлад, бо нарцисичний розлад особистості – це трошки важче, ніж межовий. І, звісно, що людина, якщо вона боїться бути покинутою, вона контролює, ревнує, в неї часто низька самооцінка, вона може докучати, донімати партнера своїми ревнощами та контролем. Таким чином сама руйнує дорогі серцю стосунки. Дев'ятий пункт в моєму списку – це порушення харчової поведінки. На жаль, люди, які мають проблеми з харчовою поведінкою, теж відносяться до спектру межового розладу. Тобто тут може бути булімія, анорексія або переїдання, це така собі залежність від їжі.
Часто психологи називають таку ознаку межового розладу особистості як самопошкоджуюча поведінка. Ну, я вже сказала, що це може бути там і алкоголь, наркотики, але може бути така поведінка, коли людина ріже себе, розшкрябує, намагається вбити себе. Це все є, ну, раніше вважалося, що візитівкою межового розладу, але зараз психологи кажуть і спостерігають за такими людьми, що є люди з межовим розладом, і їх достатньо багато, які жодного разу не спричинили своєму тілу ніякої шкоди. Тому сказати, що це ну, прям от у всіх воно повинно бути, ні. Але може бути при межовому розладі. Що ще хотілося б відмітити при межовому розладі? Це любов і ненависть в одному флаконі. Я люблю і ненавиджу, такі амбівалентні почуття, емоції до одної тої ж людини. Коли людина з межовим розладом свариться, їй здається, що все, це кінець стосунків, і вона вже готує валізи, пакує, і вона на емоціях, вона не може згадати того, що в цих стосунках є багато хорошого, на що можна спиратися. От невеличкий конфлікт, ну або великий конфлікт, і їй вже здається, що все, вона ненавидить свого партнера. Потім заспокоюється, примирення і вже любов-морков. І от ми дійшли до останнього пункту. Він дуже важливий, але мені, напевно, найважче його буде вам пояснити. Це людина з межовим розладом особистості, вона часто втрачає зв'язок з реальністю. Чому вона вибухує, чому вона спалахує часто гнівом, її тригерить щось? Тому що вона реагує не в тут і зараз, а вона реагує через свою проекцію. Щось колись вже давно сталося. Наприклад, чому людина боїться, що її покинуть? Бо її покидали там і тоді, да, в дитинстві. Можливо, емоційно батьки були холодними, розривали контакт, не давали теплоти і любові. Дитина відчувала себе покинутою. І от будь-яка ситуація може провалити людину в ту травму. І тоді людина втрачає той зв'язок з реальністю. Вона не може Там, якщо чоловік їй не відповів на телефонний дзвінок або не передзвонив, все, в неї істерика, вона вже плаче, її покинули, її не люблять. І вона впевнена, що воно так і є. І вона вимагає потім доказів, щоб їй доводили, що її люблять. Ну, вона реагує через ту проекцію того дитячого болю, втративши зв'язок із реальністю. Вона не в тут і зараз. І це те, що характерно для людей з межовим розладом, що вони періодично то в тут і зараз, то втрачають зв'язок. І тоді вони як божевільні можуть себе поводити. Ну, от така специфіка цього розладу. Ну і, звісно, ви часто плутаєте нарцисичний розлад і межовий розлад, тому що насправді дуже багато рис є схожих. І у людини з межовим розладом особистості, звісно, будуть нарцисичні риси. Але, як я завжди кажу, що кожен нарцис є межовим, а от людина з межовим розладом не завжди є нарцисом. Тому тут різниця в тому, що все ж таки у людей з межовим розладом емпатія присутня, вона така мерехтлива в них, то є, то ні. Коли вони мають зв'язок з реальністю, вони можуть бути добрими, теплими, близькими, а коли вони лякаються там, або зляться, вони можуть провалюватися в травму і тоді втрачають зв'язок із реальністю. От такі 12 ознак межового розладу особистості. Напишіть, будь ласка, чи ви знайшли хоча б одну ознаку у себе або у своїх близьких. Ну, а якщо ви все ж таки побачили декілька ознак, то або ви знаходитесь в стосунках з такою людиною, яка демонструє поведінку межової людини, межової особистості, то тоді це означає, це вам такий сигнал, що треба працювати над собою, бо ми не випадково опиняємось з певними людьми в близькій зв'язці. Тому для того, щоб почати цей шлях роботи над собою, я для вас створюю різні проекти, які допомагають вам підвищувати свій рівень свідомості. І от 13 грудня запрошую вас на мій онлайн-семінар, як ваші дитячі травми перешкоджають вашому успіху і самореалізації. Там ви можете поставити мені свої особисті запитання в чаті.
Він буде відбуватися протягом 2-3 годин 13 грудня о 12:00. А от до 12 грудня вартість на цей семінар 399 гривень. А далі в останній день ми підвищимо ціну. Поспішайте зареєструватися. А як зареєструватися? Підпишіться на мій телеграм-канал, посилання на телеграм-канал під цим відео в описі. А в телеграм-каналі ви знайдете закріплене повідомлення, в якому є інструкція, як долучитися до мого онлайн-семінару. Ну а якщо ви дивитесь мій YouTube канал все ще не підписавшись, то підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, це буде ваша маленька подяка за мою роботу для вас. Ну і ваші коментарі більше ніж 7 слів також дуже цінні, вони дуже допомагають просуванню мого каналу на просторах YouTube. І таким чином багато наших співвітчизників, які розкидані зараз по всьому світу, зможуть побачити цей корисний контент з психології нашою прекрасною рідною українською мовою. Тож будь-яка ваша активність дуже допомагає не тільки мені.